Напередодні новорічно-різдвяного циклу свят Звягельський краєзнавчий музей запросив фольклорний зразковий ансамбль «Мальва» для того, щоб колектив виконав колядки. Темою нашого сьогоднішнього історичного випуску стане глибинний зміст різдвяних обрядових дійств.
Ластівонька прилітає, крізь віконце припадає, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на всей вечір. Сяде кот, за стол, ще котицю поїдає, ще медочком поливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на всей вечір. Ось пане господарю, бери свічку восковою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на всей вечір. Помолімо за родину і за нашу Україну, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на всей вечір. Вифлеємська зірка сяє, світлу радість посилає, благодійність та зійшла, бо різдвяна ніч прийшла.
Усі янголи співають, мир домівкам посилають. Заіскрилася зима в ніч народження Христа.
Христос народився, славімо Його!
Радуйтеся, всі люди,
Радость неба нам спадає, весела нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
прийшли к нему триє цари,
Поклон дають, дають дари, весела нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
прийшли к нему з високості,
Що могло на серце скласти, весела нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Алілуя, заспіваймо,
Царю Богу честь отдаймо, весела нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Христос народився!
Славімо Його!
Етнографи зазначають, що традиції святкування Різдва Христового повністю відповідають традиціям святкування Нового року слов'янськими народами. Коляда – богиня неба, мати сонця, дружина Дажбога, головного бога в українців. Наші предки вірили, що богиня Коляда народила сина, сонце, і колядки славили його. Християнські вчення замінили матір Коляду на Марію, а сонце – на Сина Божого Ісуса. Знавці народних традицій стверджують, що колядки співали так: «Рік новий народився». А потім слова були змінені на «Син Божий народився», але обрядовість свята збереглася і несе його народний характер вже тисячоліттями. Святий вечір, який відзначається двадцять четвертого грудня напередодні Різдва, є важливим днем для християн. Це час родинного затишку, духовного очищення і очікування народження Спасителя. В Україні, де переплелися християнські традиції та народні обряди, Святий вечір має свої особливості. Цей день насичений обрядами, символізмом і заборонами, які мають глибокий зміст. Дідух – це традиційний символ урожаю та добробуту в українській культурі, який має глибоке сакральне значення. З поширенням християнства дідух став невіддільною частиною різдвяних традицій. Його вважають символом Ісуса Христа як життєдайного хліба. Дідух встановлюють під час святкування Різдва як символ духів предків, які оберігають родину. Вертеп – це одна із найяскравіших різдвяних традицій в Україні. Він поєднує в собі театральне мистецтво, духовність і народну творчість. Що цікаво, слово «вертеп» із старослов'янської мови перекладається як «печера». Спершу так називали пересувний театр ляльок, де можна було побачити вистави біблійного змісту. В Україні вертеп здобув велику популярність за часів барокко у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Портативний театр мав форму дерев'яного будинку, де на першому поверсі відбувалася сатирична інтермедія, а на другому – різдвяна драма. Через деякий час припинили використовувати ляльки, натомість вертеп перетворився на виставу, яку виконують люди. Втім, в сучасному світі так тепер називають колядників, артистів, які вбрані у святкові костюми.